Привіт-привіт, мої солоденькі! Сьогодні ровно в двадцять два нуль нуль я вас чекаю до себе на прямий ефір, який буде на Шальной імператриці. Це мій третій аккаунт. Ось тут. Підписуйтесь, заходьте і будете задавати запитання, і я буду на них відповідати. Ви все дізнаєтесь за наші стосунки з Валіком. Були вони або їх не було. Все дізнаєтесь. А я, до речі, як вам мій такий, а, який класний манікюрчик. А я побігла, побігла на кавусю. Мене чекають. До зустрічі!